Бесіда-розповідь, що приносить осінь. Дітки, яка у нас зараз пора року? Пора року осінь. Скільки осінь має місяців? Осінь має 3 місяці. Давайте їх назвемо. Перший місяць – це вересень. Другий місяць – жовтень. Третій місяць – листопад. А тепер я пропоную послухати віршик, який називається «Вересень», та вдома його розучити. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив, і вантажать гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, 100 турбот і 100 робіт. А тепер давайте ми з вами подумаємо, що ж приносить осінь нам. Осінь нам приносить консервацію. Осінь нам приносить прохолодний вітер. Осінь нам приносить гриби в лісах. Осінь нам приносить дождливу та вологу погоду. Осінь нам приносить зміни в нашому одязі. З легенького одягу ми одягаємося в більш тепліший. Починаємо носити легенькі пальта, курточки та сапоги. Осінь нам приносить різнокольорові барви, адже вона фарбує листочки та все довкола в різні кольори.